Якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя.
Мерседес за 1,3 мільйона гривень у розпал війни купила слуга Кормишкіна, а її новий чоловік побалував себе Range Rover. Сьогодні народну депутатку від «Слуги народу» підозрюють у незаконному збагаченні на 20 мільйонів гривень. Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Известные, они общие. В первую очередь это дороги, это ремонт мостов, это пополнение бюджета региона, это проблемы здравоохранения. Я лично поднимаю проблемы по больницам, потому что наше обслуживание в Николаевской области, я считаю, это беда.
У четвер, 17 жовтня, Національне антикорупційне бюро України і Спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомили про підозру у незаконному збагаченні чинній народній депутатці від «Слуги народу» Ірині Кормишкіній. За даними слідства, у 2021-2022 роках вона набула у власність активи на суму понад 20 мільйонів гривень. Про це повідомили на сайті НАБУ.
Але зараз їй треба буде якось викручуватись і пояснювати, звідки вона взяла гроші. Вона може сказати, що вона, як її колега по «Слузі народу» Володимир Крейденко, народний депутат, продала щось, наприклад, черешню, за яку Крейденко сказав, що купив собі елітну квартиру в Києві. Вона може сказати, що ні, черешню вона не може заказати, Крейденко це використав. Хай скаже малину.
В общем-то, все переплетается, все идентично. Впечатление только положительное. У нас нет другой задачи и нет другого желания. Надо только работать и работать во благо нашего региона.
За рахунок отриманих активів нардепка придбала будинок на Одещині, в якому тепер проживає. Її офіційний дохід за цей період та заощадження становили не більше 2,7 мільйона гривень, які підозрювана використала на інші цілі. Таким чином, нардепка незаконно збагатилась на суму понад 20 мільйонів гривень. Йдеться в повідомленні.
На жаль, корупція – це таке явище, як онкологія, як рак. Вона не зникає в нікуди. Відповідно, ми ще багато чого маємо зробити для того, щоб цю корупцію подолати. Якби був якийсь один закон або одна чарівна пігулка, яка раз проковтнув, прийняв і нема корупції, я би особисто зробила, безумовно, все для того, щоб такий закон прийняти, але реальність складніша. І для того, щоб подолати корупцію, нам потрібно було не лише ухвалити закони, а нам потрібна стійка практика притягнення корупціонерів до відповідальності. І саме це ми зараз бачимо потрохи робить антикорупційна система.
Що відомо про Ірину? Білявка взяла шлюб з фермером з Миколаївщини, і Юрій Кормишкін не приховує розкішного життя з дружиною-політикиною. Нещодавно він виклав в соцмережі відео, де засвітився їхній палац у пшонка-стайлі. Ірина в податковій декларації зазначає, володіє маєтком у Миколаєві за 2,5 мільйона гривень, який придбала 4 роки тому. Однак ринкова вартість такого розкішного котеджу на 322 метрів квадратних щонайменше в 7 разів вища.
Ба більше, під час повномасштабного вторгнення нардепка купила «Мерседес» за 1,3 мільйона гривень, а чоловік байк Харлі Давідсон за 300 тисяч гривень та джип Range Rover за 805 тисяч гривень. А цьогоріч він подарував коханій годинник Хублот вартістю як його мотоцикл.
Не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав.
Що вони щось думають про народ, для людей, щоб щось про якийсь там закон прийняти? Звичайно, ні. Їм то не цікаво, взагалі їм люди не цікаві. Вони на нас, як то кажуть, зверху дивляться і ще де що роблять. Най не кажу, що. Отак.
Ірина Кормишкіна завдяки чоловікові посіла четверте місце в рейтингу найбільших землевласників у Верховній Раді. Відповідно до декларації депутатки, пара мала 66 земельних ділянок на загальну площу у 115 гектарів, 35 з яких були придбані Юрієм Кормишкіним у 2022 році. Сама Ірина Кормишкіна володіє двома ділянками у Миколаєві та селі Лимани Миколаївської області, а її чоловік є власником десяток ділянок у Миколаївській області: дві у Миколаєві, 26 у Калинівці, 35 у Воскресенському, ще одна у Червоній Долині. Також Юрій Кормишкін орендував 5 земельних ділянок у Новопетрівцях, 3 у Киселівці та ще 2 у Калинівці на Миколаївщині. У чоловіка депутатки у Миколаєві та області ще є АЗС, гаражі, майстерні, нежитлові приміщення, склади, зерноток, комплекс будівель та споруд пансіонату «Прибой» в Залізному порті.
На передовой, конечно, все ребята готовы просто чуть ли не развернуться и пойти и также уничтожать коррупционеров, как уничтожают и русских оккупантов. То же самое, потому что, ну, ребята очень-очень злые и понимают, что сейчас, допустим, зимой, вместо того, чтобы эти деньги пошли на одежду ребятам или еще что-то, ребята должны со своей зарплаты, которую и то даже не полным образом выдают, потому что где-то есть проблемы в бюджете, не хватает в Кабмине денег, чтобы платить военным, то одна сумма, то другая, и то с этих денег сами ребята и их родные должны покупать им вещи для зимы, куртки, одежду, ботинки.
Водночас, за даними НАБУ, офіційний дохід депутатки за цей період та її заощадження становили не більше ніж 2,7 мільйона гривень. Стверджується, підозрювана використала ці кошти на інші цілі. Дії народної депутатки, кваліфікованої за статтею 368.5 КК України «Незаконне збагачення». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років із позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до 3 років.
Те, що ми зараз бачимо, це тотальна корупція у президентській фракції. І навіть ця фракція не позбавляється корупціонерів, ну тому що, мабуть, ментально, ідеологічно і фінансово вони всі пов'язані. А бджоли проти меду не воюють.
Як нагадав Новіков, у 2022 році Вищий антикорупційний суд зобов'язав генерального прокурора Андрія Костіна відкрити провадження стосовно Кормишкіної стосовно можливого незаконного збагачення, оскільки він цього не зробив протягом 24 годин із моменту отримання заяви про злочин. Пізніше Костін порушив вказану заяву. Тоді повідомлялось, за даними Центру протидії корупції, депутатка отримала у лютому в подарунок 14,4 мільйона гривень. До цього їй подарували ще 5,3 мільйона гривень та швейцарський годинник Defy Midnight за 310 тисяч гривень, інкрустований 11 білими діамантами. Дарувальником був її батько, але, як повідомляли розслідувачі з відкритих даних, не випливало, що його офіційні доходи дозволяли йому робити такі подарунки.
Я приходжу до висновку, що корупціонерам теж, ну, багато працювати доводиться, <laughs> шурупать головою.
Не змінили систему свідомо. Це відповідальність цивільної влади. Спеціально не змінили, щоб був це хаос і можливість брати хабарі. Немає іншого пояснення, друзі, вибачте.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!